Більше про це будемо говорити з Олександрою Устіновою. Це народний депутат України, очільниця тимчасової спеціальної комісії парламенту з питань моніторингу постачання зброї та іншої допомоги в Україну. Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Наскільки ви оцінюєте шанси, що до питання допомоги Україні повернуться після Дня подяки, а не пізніше?
Насправді нас про це запевняли і сенатори, і конгресмени, що спочатку Сенат проведе е, пакет, в якому є Ізраїль, Україна, Тайвань і кордон. І після цього цей пакет, проголосований Сенатом, піде в нижню палату, тобто в Конгрес, в Палату представників. Але там, скоріш за все, він буде проголосований десь всередині грудня, тому що спочатку буде голосувати Сенат, потім вони не працюють все ж таки кожен тиждень, потім буде голосувати Конгрес. Тому дуже хочеться вірити, що до кінця року це підтримка буде проголосована, тому що нам критично потрібні гроші на зброю і на пряму бюджетну підтримку.
Ем, пакети допомоги, чи можна їх е, прийняття прогнозувати? Взагалі, як цей процес відбувається? Тому що розуміємо, що окрім самого факту надання ось цієї підтримки, має бути і тяглість, і, і прогнозованість в цьому питанні. Це теж для України важливо.
Ну, я можу сказати, що поки що за півтора роки війни е, в нас завжди вдавалося е, досягти того, щоб американці ухвалювали пакет допомоги після наступного, після того, як він закінчувався. Але, на жаль, ми, е, весь світ побачив, що в Сполучених Штатах стався такий політичний колапс. Вперше в житті був звільнений е, спікер, чого не відбувалося ніколи в історії Сполучених Штатів. І саме через це, можна сказати, нас трохи загальмувався процес. Тому що в Сполучених Штатах немає свого бюджету зараз. Ми бачимо, що ті резолюції, тобто продовження бюджету, які зараз голосуються вже другий місяць, другий раз поспіль, це означає, що в них немає голосів на нормальний бюджет. Тобто, що вони роблять? Вони беруть бюджет минулого року і просто продовжують його дію на два місяці для того, щоб, ну, зберігаючи ті самі видатки, які були закладені минулого бюджету. Тому що вони не можуть домовитись про те, як має виглядати бюджет на наступний рік. І ми, на жаль, стали, стали зараз заручниками, по-перше, ці, цих гонок між республіканцями і демократами. По-друге, зараз в Америці вже почалася передвиборча президентська кампанія. І якраз через цю передвиборчу президентську кампанію ми бачимо, що республіканці до останнього будуть блокувати будь-які пропозиції Білого дому, а саме Білий дім подає так звані запити, тобто подає законопроекти, які називаються запитами, скільки Україні потрібно виділити грошей, тому що республіканці контролюють Конгрес, а Білий дім – це все ж таки демократи.
Наскільки нам на руку об'єднання не тільки з Ізраїлем, а ще й з внутрішніми американськими питаннями в одному пакеті допомоги?
Насправді я вважаю, що це е, дуже нам в, в поміч, і це добре, що Білий дім подав саме такий спільний пакет, тому що якщо зараз подивитися, з однієї сторони питання України, кожен раз, коли воно голосується, воно набирає більше трьохсот голосів з чотирьохсот тридцяти п'яти, які зараз є в Палаті представників. Тобто в нас є більшість. Але ж з іншої сторони ми розуміємо, що маленька кількість людей, які не підтримують Україну в Конгресі, це ну, там близько десяти-п'ятнадцяти людей, вони завжди блокують винесення цього питання. Натомість саме ці люди дуже підтримують питання побудову так званої стіни на кордоні, тобто укріплення кордону, як вони це називають, це дуже ультра такі праві радикальні республіканці, і вони дуже підтримують надання грошей Ізраїлю. Тому те, що Білий дім подав спільний такий бюджетний запит, це насправді на руку Україні. Ми дуже е, тоді підтримували таку ініціативу і просили, щоб нас не розділяли, тому що таким чином, знаєте, як в Україні всі жартують, що нас люблять в бюджет напхати е, різних речей до війни для того, щоб всі фракції проголосували. От насправді це ж не українська історія, це відбувається в усіх парламентах світу. І те, що саме якраз подали пакет, за який кожен буде голосувати за певну частину, це зіграє на руку України, ми зберемо більше голосів.
Електоральне розуміння, електоральна підтримка цієї допомоги для України, чи вона має вплив фактичний на прийняття ось цих пакетів? Ну і в цілому, наскільки для нас це важливо в перспективі, ну бо ми розуміємо, передвиборча кампанія неофіційно, але все ж вона триває.
Звичайно, я можу сказати, що для нас дуже важлива ну, підтримка саме е, людей в Америці. І я інше можу вам сказати, що саме підтримка звичайних американців змушувала їх уряд, Білий дім і той же Конгрес надавати нам більше допомоги і рухатися вперед в допомозі України. Тому що е, на самому початку, якщо ви пам'ятаєте, мало хто вірив взагалі, що ми вистоїмо як країна. І нам казали двадцять чотири сімдесят дві години, і коли перші санкції були введені, там навіть не мова не йшла ні про газ, ні про нафту. І саме через те, що більшість американців, коли зробили заміри через два тижні після війни, підтримували і надання Україні no-fly zone, хоча більшість американців не знали, що це таке, але безпечного неба. Вони розуміли, що потрібно захистити українців від свавілля росіян. Більшість американців підтримувала, причому, коли я кажу більшість, це більше сімдесят відсотків підтримувала введення санкцій на нафту і газ. Саме через це такі кроки були зроблені, саме через це Україні почали постачати зброю, і саме через це були накладені санкції більш жорсткі на Російську Федерацію. Тому підтримка саме серед звичайних американців дуже для нас важлива. Проблема в тому, що ця підтримка зараз падає, але це теж можна зрозуміти, тому що з однієї сторони ми бачимо, що зараз дуже сильно розгорнулося кампанія в Ізраїлі, і більшість очей американців прикуті туди. З іншої сторони, найбільший пік підтримки був в Україні, України в цьому році саме перед початком контрнаступу, тому що всі вірили, що от зараз українці, в них буде такий самий контрнаступ, як був минулого року, і вони зможуть там захопити всі території, тому максимально підтримували е, американці, якщо подивитися по замірам, надання нам зброї. Зараз ця підтримка трошки впала, але це в першу чергу через те, що увага прикута на свої внутрішні політичні проблеми і на Ізраїль.
Напевно, саме через падіння уваги Джо Байден написав нову колонку, де він говорить про Україну, про Ізраїль, про сектор Гази. До цього він усно говорив, і Ллойд Остін про це говорив, що якщо не допомагати Україні, воювати доведеться американцям. Якщо доводиться самому президенту переконувати американців, чи доводиться вам переконувати ваших співрозмовників з Америки в тому, що допомогу Україні треба продовжувати?
Звичайно, кожен раз, коли ми їздимо в Вашингтон, нам доводиться пояснювати, чому далі потрібно продовжувати допомагати Україні. Я можу сказати ще раз, я хочу наголосити, що більшість американців підтримує Україну. Більшість конгресменів і сенаторів підтримують Україну, і вони розуміють, що якщо Україна програє цю війну, то наступними будуть країни НАТО і такі там, як Польща або, наприклад, країни Балтії. І тоді, на жаль, американцям доведеться фізично воювати в Європі. Останній раз таке ставалося під час Другої світової війни, коли сотні тисяч американців загинули через війну у Європі під час Другої світової. Але, на жаль, постають інші питання, на які нам доводиться відповідати. Одне з головних питань, на які, яке нам ставлять як українцям, це який ваш план? Скажіть, будь ласка, от ми вам зараз хочемо виділити шістдесят мільярдів доларів, ну шістдесят два майже. Що ви за ці гроші досягнете? Чи зможете ви, наприклад, деокупувати Крим? Чи зможете ви е, просунутись далі на Сході? І це те, що ми в першу чергу зараз вимагаємо від нашого військового керівництва, тому що ми як політики точно не можемо сказати, який військовий план України. І в першу чергу це те, що ми зараз маємо комунікувати. І коли ми розказуємо, яку конкретну кількість зброї нам потрібно, наприклад, щоб розблокувати е, зерновий коридор і мати можливість більше торгувати, відповідно, бути менш залежними від прямих бюджетних надходжень від інших країн. Оце якраз те, що дуже добре розуміють. Але крім цього, нам дуже чітко потрібно комунікувати конкретні наші е, військові задачі і конкретну кількість зброї і грошей, які нам під це потрібні.
Дякуємо вам. Е, нагадаю, Олександра Устінова.